Герої в білих халатах.
Медичні працівники, вони є тими янголами, які рятують життя, рятують здоров'я нашим захисникам і захисницям і забезпечують наші Збройні Сили України потужністю, ресурсом, силами, здоров'ям і життям.
З нагоди Дня медика Укрпошта випустила нові поштові марки під назвою «Героїчні професії Янголи війни». Спецпогашення відбулося в одному з медичних закладів Хмельницького.
Насправді це для нас дуже так трепетно, тому що саме в нашому закладі, саме сьогодні, напередодні Дня медиків, так, така подія, вона є визначною. І я думаю, що в серці кожного, в моєму серці, це відбиток на все життя.
Два різні зображення під назвами «Медики на полі бою» та «Медики в операційній» поєднали в одному марковому аркуші. Саме символ незламності та відданості, що відображає подвиги лікарів в тилу та на передовій, ліг в основу ескізу.
Художник Агапкін. Це е, давно не, пев... не перша марка його е, в розробці, і я вважаю, що одна з найкращих. От правда, тому що е, і тематика героїчні професії, да, сьогодні на часі, е, і дуже правильні ракурси і правильні акценти саме е, в цій марці ми бачимо. Це наші медики на фронті, це наші медики в операційних. Тому ця марка, я думаю, достойно буде представлена в колекціях філателістів. А найголовніше, це марка, яка є присвятою дуже важливій професії, це медикам.
Усі кошти, виручені від продажу поштових марок, направлять медзакладам, зокрема тим, які знаходяться на прифронтових територіях.
Що важливо відмітити, сто тисяч тираж і блок коштує сто двадцять гривень плюс двадцять гривень благодійної допомоги. Тут є благодійна складова.
Придбати марки можна у відділеннях та на офіційному сайті Укрпошти. Таким чином, кожен з нас віддасть шану тим, хто тримає у своїх руках здоров'я та життя нашої нації.
І саме медики стоять на сторожі здоров'я і життя, дуже часто життя наших громадян. За це їм велика вдячність і слава нашим медикам і слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.